Друзі, привіт! Нарешті вдома, нарешті в Харкові. І в свій день народження вирішив зробити невеличкі підсумки минулого року, професійні підсумки. І виходячи з того, що більшість свого вільного часу, вільного від роботи, я присвятив саме цьому проєкту Grow Your Upwork і фрилансерам з Upwork, ті, які намагаються туди потрапити або вже там і вдосконалюють свою професійну діяльність, підготував для вас невеличкий огляд тих продуктів, які були зроблені за цей рік разом з моєю командою і які були у нагоді більшості з вас, які користувалися попитом. І номер один в моєму списку – це, звичайно, мій гайд, тому що саме з нього все і почалося, і ми побачили, що справді є попит на цю інформацію, на ці to-do-листи, на ці чек-листи, на ці підказки, які дозволяють вам вдосконалити ваші профайли та будувати більш системну діяльність на Upwork. Нагадую, що це абсолютно безкоштовний гайд в форматі PDF, який можна завантажити у посиланнях до цього відео, а також лишаю у описі також посилання на нього. Другий пункт в моєму списку – це курс на Udemy «7 кроків стрімкого росту на Upwork», який насправді є відеододатком до цього PDF-гайду, тому що повністю співпадає з його структурою і, на відміну від гайду, містить ще багато моїх особистих рекомендацій, лайфхаків, відео майстер-класів, наприклад, як зробити кейси портфоліо чи як записати відео-візитівку, і ще багато моїх думок стосовно того, як же будувати системну діяльність на Upwork і перетворити її із такого штучного підробітку у самий справжній бізнес з фінансами, звітами і бухгалтерію, але без участі бухгалтера. Третій пункт – це відео щоденник дизайнера маніяка. Чому маніяка? Тому що я вважаю, що адекватна людина не буде все це робити, не буде збирати всю цю інформацію. І насправді з нього все і починалося в нашій структурі, тому що саме його я і хотів зробити. Ми дуже багато бачимо різних рекомендацій, різних історій успіху, але ми всі хочемо дізнатися, як же побудований весь цей шлях і що він насправді звичайний, там, де ми накопичуємо долар за доларом, репутацію до репутації, фідбек до фідбеку. Є різні підводні камені, з якими стикаються більшість з вас. Я взагалі вважаю, що перші 100 днів вони найголовніші, тому що у цей період ми з вами Намагаємося опанувати інтерфейс, всі закономірності і головні нюанси, які нам знадобляться у майбутньому. І от в рамках цього відео щоденника я пропоную заощадити дуже велику кількість часу та дізнатися все, що вас очікує в перші 100 днів лише за 4 години. І перші відео з першим тижнем вже вийшли на YouTube каналі. Всі наступні доступні також на Udemy. І якщо ви вже є на майданчику, у вас вже пройшли 100 днів, все одно це буде корисно для того, щоб побачити, як же виглядають прості cover letter. 37 реальних прикладів я демонструю протягом цього відео щоденника. Які є клієнти, як треба викручуватися, як вони можуть вас банити, як їх можна динамити для того, щоб це не вплинуло на вашу репутацію. Ще багато різних історій. І як результат він демонструє, як я отримав top rate за 94 дні із 90 можливих. І за цей період заробив майже 5 тисяч доларів. І у нагоді мені була якісна підготовка, яка якраз і показана в моєму гайді, там, де зібрані всі головні нюанси, на які треба звернути увагу, що треба підготувати для того, щоб дуже стрімко стартанути. Посилання також у додатку до цього відео і також у описі до цього відео є посилання на мій відеощоденник. Четверте, це дашборд фрилансера. Це насправді інфографіка, яка містить значно більше системної інформації, ніж відеощоденник, там, де я проаналізував усі дані, які я тільки отримував, для того, щоб можна було зрозуміти, який може бути портрет клієнта, коли ми налаштовуємо наш job feed і те, що ми бачимо, які вакансії ми бачимо у своєму job feed. Наприклад, які шанси отримати замовлення, коли клієнт шукає дійсно експерта у галузі, а які, коли він шукає початківця. І дуже багато різних фільтрів проаналізував і всі ці цифри виклав у вигляді інфографіки. І також є мій повний таймлайн по кожному з клієнтів, і ви можете дійсно побачити та проаналізувати, а скільки в середньому треба часу клієнту для того, щоб відповісти на пропозицію. Тому що деякі починають панікувати вже наступного дня, що мені ніхто не відповідає, хоча я сьогодні надіслав дуже велику кількість цих пропозицій. А скільки часу треба від інтерв'ю до контракту, які контракти більш вигідніші, ті, що довго тривають, чи можна щось зробити дуже швидко, в короткий термін і заробити значно більше. Все це є у моєму безкоштовному дашборді, який є додатком до мого щоденника фрилансера-маніяка, також посилання у додатку до цього відео і у описі. Тому завантажуйте, аналізуйте та робіть власні висновки, тому що все, що я демонструю у дашборді, це суха реальна інформація. А те, що у відео щоденнику, це дійсно те, що зі мною відбувалося, але, можливо, у вас буде трішечки інший шлях. П'ятий рівень. П'ятий рівень – це коли ми вже зробили профіль, ми почали працювати, ми вдосконалюємо власні продажі. Це cover crash test, який якраз дозволяє вам подивитися, а як вас бачить клієнт і на що він саме звертає увагу. Тому що ми завжди знаємо, що ми хочемо сказати, але не завжди розуміємо, як це зрозумів клієнт. Це про правила 230, що варто писати у cover letter. Це про персоналізацію ваших cover letter і про ті іконки і різні індикатори, які бачить клієнт, які ви заробили в рамках побудови своєї репутації. Cover Crash Test представлений у вигляді окремого плейлиста на цьому каналі. У описі є на нього посилання. Дуже сподіваюся, що у найближчий час ми відновимо наші регулярні зустрічі на Cover Crash Test. А поки що можете подивитися, як це було із логодизайном. Але це цікаво не лише дизайнерам, тому що загальні інтерфейси, які я демонструю, вони однакові для будь-якої галузі. Шостий. Напевно, він повинен бути навіть першим. Це спільнота, це наше ком'юніті, куди завжди можна звернутися, задати ваші запитання, але я відніс його все-таки після cover crash тесту, після гайду, після всіх курсів, тому що не варто задавати ті питання, на які вичерпні відповіді є у минулих моїх пунктах. Туди краще заходити вже з якимись специфічними питаннями, і там, до речі, ми всі тримаємо руку на пульсі, відстежимо законодавство, обмінюємося досвідом співпраці з різними клієнтами, розглядаємо різні ситуації, різні нештатні ситуації, і там є огляд і постійне сповіщення про всі оновлення в нашому проєкті. Тому welcome aboard, приєднуйтесь до спільноти, посилання також є у описі до цього відео. Наступний пункт – це вже дуже індивідуальна історія, це аудіт профілю. Це той запит, за яким до мене дуже часто зверталися ті, хто не хотів витрачати багато часу на самостійні вивчення, які не могли зрозуміти, що в них не так і чому їм, наприклад, не відповідають, тому що профіль є кроком номер один. І це якраз такий формат онлайн-консультації, в рамках якого розглядаємо ваш профіль, даю конкретні рекомендації після того, як дійсно його проаналізую. І тут вже більш персонально підходимо до вашої галузі, до вашої ніші і до того, як ви стартуєте на Upwork. Восьмий пункт – це Щось близьке до попереднього, але це вже загальна консультація, це Zoom-консультація, яких я провів за цей рік не одну сотню. І на початку це робили взагалі як волонтери. Зараз це теж окрема послуга, там, де можна поспілкуватися особисто зі мною, задати окремі питання. Дуже популярні питання – це із того, як вивести фриланс у білу, як організувати вашу підприємницьку діяльність та як будувати відносини з клієнтами, чи як обрати нішу, якщо ви хочете змінити свій рід діяльності і просто не знаєте, як це проаналізувати і як дійсно визначитися на старті з тим бекграундом, з яким ви далі плануєте стартувати. Дев'яте. Дев'яте – це вже next level, коли ви знаєте всю базу. Це HackUpWork podcast, там, де я спілкуюся з різними досвідченими фрилансерами, переважно це представники різних агенцій. До речі, тема агенції, я знаю, що багатьом цікава. І тут ми якраз дізнаємося, який був справжній шлях у них, а ці історії вони дійсно надихають. Окрема частина присвячена окремому лайфхаку від кожного гістя. І це те, що якраз виходить у відеоверсії нашого подкасту, як можна використовувати різні інструменти чи створювати власні допоміжні інструменти для того, щоб вдосконалювати продажі, будувати відділ продажів чи аналізувати ваші продажі та займатися бізнес-девелопментом та маркетингом вашої агенції або вашому особистому фрилансі. І окрема частина, яка якраз поки що буде у закритому форматі, це про агенцію, там, де я задаю свої конкретні питання по різним напрямкам і намагаюся розібратися у тому, як побудовані агенції, що варто знати всім тим, хто вже має агенцію або лише планує її створити, і з кожним гістем це окрема тема, це різні ролі із агенцій, це CEO-агенції, це продажники, це маркетинг, директора агенцій, і там якраз ми охоплюємо питання, і це мої особисті питання, які цікавлять особисто мене. Зараз все це доступно у закритому форматі, тому ви можете ставати спонсорами каналу і отримувати доступ до усіх закритих матеріалів вже заздалегідь. І 10-й пункт в моєму рейтингу, але я можу сказати, що насправді це моє перше місце, це цей YouTube канал, на який я вас запрошую підписатися, якщо ви ще не є підписником. Саме тут з більшістю з вас ми познайомилися. Я знаю, що за результатами опитування саме YouTube канал був першою точкою входу в Grow Your Upwork, в знайомство зі мною. Багато хто проходив на ньому безкоштовний курс по Upwork, дивився cover crash test, спостерігав за всіма лайфхаками. І саме тут в нас проходять живі стріми, коли ми записуємо наші подкасти. І це можливість для більшості з вас якомога швидше дізнаватися про те, що буде у подкасту, задавати питання моїм гостям і Як я сказав, просто тримати руку на пульсі. Тому відновлюю, як і раніше, мої щотижневі випуски на Ютубі, тому що всі анонси всіх проєктів вже пройшли, і ми повертаємося до нашого стандартного режиму. Тому з вас вподобайка і коментар, якщо кому є щось додати або побажати проєкту, який теж зараз святкує річницю, або мені особисто.